Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі. Ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». З вами, як завжди, Ігор Пацера. Я вам хочу представити новинку, довгоочікувану новинку 25-го року. Ви її дуже сильно чекали і нарешті ми її дочекались. Ця новинка вже є в продажі в нашій мережі магазинів, тож завітайте в магазин і купуйте, і скоріш їжджайте на риболовлю годувати коропа. А я зараз вам детально розповім, що це саме таке і як його правильно обрати, для яких дистанцій, щоб вам було зручно годувати. Це у нас новиночка 25-го року від торгової марки Carp Pro, а саме Escol Cobra. Вона поставляється в трьох різних варіантах: 27, два варіанти 27 і 25 Cobra. Давайте для зручності візьму коротку, щоб можна було зручно вам показувати її в кадр, щоб ви все зрозуміли. Поставляються вони в таких неопренових чехлах всі. Це дуже зручно для транспортування, ви не думаєте, куди її запихнути, в який чехол, що підібрати. Але ви ж також повинні розуміти, що цей неопреновий чехол – це чисто транспортування, і він від якихось пошкоджень чи придавленості він вам не буде в допомозі. Тому будьте обережні з такими речами. З транспортування кобра повинна лежати в автівці десь зверху, щоб її не придавити, і ви все ж таки могли правильно годувати. Неопреновий чехол має такі липучки. Це зроблено для того, щоб прицепити кудись на стійку. Ось таким чином це все виглядає: липучка тут та липучка тут. Знизу двома точками ви кріпите її до стійки. І ж достанемо саму кобру з нашого чехла. Ось така гарненька кобра, вона виконана з високомодульного карбону. Довжина даної кобри становить 1 метр, діаметр 25 мм саме в мене в руках. Тут немає клапана нижньої загрузки. В 27-х варіантах є клапан, і зараз я вже більш детально, коли до них перейду, вам покажу. Дана кобра, як я вже сказав, виготовлена з високомодульного карбону, дуже тонкої стінки, що полегшує цю кобру, але вона дуже сильно надійна, тому що вона зверху покрита лаком та всередині покрита лаком, то не буде у вас ніяких проблем з годуванням. Дана кобра важить 84 грама. Метрова кобра, 25 мм, 84 грама. Це надлегка кобра, якою ви годуєте і ви її в руках не відчуваєте. Особливо це дуже класно, коли ви приймаєте участь на турнірах, де можна годувати тільки коброю. То ви собі весь час годуєте коброю, і ваша рука не втомлюється.
Так як я вже сказав, що це легенька кобра, ми маємо тут руків'я з Єва Шрінка, це тонка Єва, як то кажуть, термоусадка. Вона стягнута тут і вона дуже приємна на дотик, дуже зручна, коли особливо ви також тримаєте мокрими руками, десь руки намочили чи під час дощу, вона вас не буде вискакувати з рук, проскальзувати. І самий важливий момент – це те, що вона вам не буде натирати руку, тому що тут немає чому вам натирати руку, немає ніяких гострих кутів, нічого, немає додаткових якихось металевих частин. Все зроблено дуже якісно і продумано наперед, так як ми самі їх тестуємо, самі приймаємо участь в змаганнях і робимо максимально комфортні речі, щоб ви також ними користувались. В даній кобрі є носик заглушка, Єва вставлена. І ось тут те, що я сказав про лаковане, цей край зрізаний, у нас повністю він покритий лаком. Це також посилює цю частину, бо вона надтонка. І більш всього слугує для того, щоб кобра сам карбон не протирався від бойлів. Ви коли дуже тривалий час їм будете користуватися, зрозуміло, не рік, не два, а набагато більше, може протиратися кобра від тертя бойла по карбону. Ми тут цей момент посилили, і також цей момент пролакування буде слугувати вам як додатковим посиленням вашого носика, щоб його не зламати. Перейдемо до кобри 27 мм. Довжина в неї така ж сама, 100 см, 1 метр. Вага всього на 3 грама тяжче, ніж попередник 25-й, і важить вона 87 грамів. Але тут є додатковий момент, це у нас клапан нижньої загрузки. У нас кобра також поставляється в неопреному чехлі. Ось таким чином виглядає ця кобра. Нічого дивного, так само виглядає, як і та, але по діаметру трошечки більша. І ми маємо ось такий прорезинений клапан нижньої загрузки. Це також дуже зручно, вам не потрібно постійно рукою тягнутися. Ви можете бойл знизу засовувати і собі кидати. В одній руці тримаєте бойл. Якщо ви одною рукою годуєте, то вам дуже, дуже зручно. Бойл вставили в клапан і зразу же годуєтесь. Одною рукою кидаєте, другою вставляєте в клапан бойл і ніяких проблем немає, вам не потрібно оце тягнутися постійно. З короткою коброю ще менш питання, але коли кобра довга, це не зовсім зручно. Тому є клапан. І також дивіться особливий момент, перед закидами потрібно змочувати кобру. Ви берете прямо з водойми, носик опустили з помоста там, чи з землі, де ви ловите, змочили повністю кобру, і щоб у вас був клапан теж постійно такий вологий. Тому що тут клапан зроблений резиновий, і бойл буде дуже туго влазити в цей клапан. Коли клапан буде постійно такий вологий, то бойл дуже легко залазить. Можна зробити, звісно, пластиковий клапан, але тривалість пластикового клапана буде не така висока, як у резинового. Резиновий набагато довше протримається, і це набагато зручніше. Пластиковий десь якийсь вус відломався, може випадати бойл. Тут нема чому ламатися, все добре, але є момент, коли клапан сухий, бойл дуже тяжко влазить. Тому змочуйте кобру, це набагато покращує ваш виліт, бойл набагато далі буде летіти і не буде його розривати. Якщо ви також годуєте бойлами, які дуже м'які і їх розриває, є дуже класний лайфхак – це намочити бойли, не тільки кобру, а самі бойли замочити трішки в воді і годувати мокрими бойлами, ніяких проблем у вас не буде. Ось такі моменти стосовно годування кобрами. І дивіться, стосовно кобри 27 мм, вона ідеально підійде там до 24-го бойла. Це максимальний розмір бойла, який можна вставляти в цю кобру і годувати. 25-та – це 20-й бойл. Найкраще буде там 16-й, 20-й, все от щодо 20-го розміру. 27-ю коброю ви спокійно можете годувати 24-м бойлом, 20-м, 16-м, 18-м, будь-яким, не більше, ніж 24-й. І сама цікава і сама довгоочікувана кобра стосовно спортсменів – це довга кобра. Вона є в довжині 1,30 м, і вага її також дуже легка для такої довжини, для такого діаметра 104 грами. 104 грами для такої кобри – це майже нічого. Ви її тримаєте в руках і ви її не відчуваєте. Це буде фурор з приводу спортсменів, які хочуть щось собі оновити по кобрам, або не мали такої довгої кобри, або люди, які тільки заходять в спорт і вам потрібна довга кобра. Будь ласка, ми зробили, подумали все до всяких дрібниць і зробили так, як потрібно. Я сам цією коброю користуюсь на всіх змаганнях, я просто кайфую від цієї кобри. Ось так от вона виглядає. Я ж казав, нічого нового в порівнянні з тими. Все так само. Ні, збрехав, один момент, тут є надпис Long Range, це означає, що довга кобра і довгі дистанції. Там Medium Range, це короткі дистанції, середні дистанції. З цією коброю ви зможете досягнути будь-яких дистанцій, там 130, 140, 150 метрів. Все залежить від вашої техніки закиду, як ви кидаєте. Ну і великий фактор впливає це сам бойл, який бойл. Бо бойли бувають різні. Якщо легкий бойл, ви самі розумієте, що він супер-мега далеко не полетить.
Є бойли більш тяжкі у різних виробників, і ці бойли будуть дуже далеко летіти, рівно летіти. І навіть якщо там годувати там по 2, по 3 штучки там на дистанції плюс-мінус там 120 метрів, вони будуть лягати дуже кучно, це вже все перевірено. Будь-яка кобра кидає там по 2, по 3 бойлика дуже ідеально, і вони дуже кучно падають. В даній кобрі так само такий самий клапан, як в короткій, в метровій, резиновий клапан. Також все зроблено тут, носик у нас зсередини пролакований, все без змін з попередниками. Вони всі зроблені по одній технології, тож відрізняються тільки довжиною та своїм діаметром. А тепер поговоримо стосовно, як обрати кобру в форматі там своїх дистанцій якихось. Якщо ви на звичайних риболовлях ловите там до 100 метрів і більше ви там далі, чим 100 ви не ловите, там, до прикладу, ви їздите на одне і те ж саме озеро, але у вас ніколи не було кобри, ви хочете купити собі кобру і годувати кобри ваші точки, то вам не потрібно, звісно, там 1,30 м кобра, вам незручно буде годувати на такі короткі дистанції. Можна взяти спокійно коротку метрову кобру і дуже точно годувати. Якщо ми говоримо, звісно, про дистанції там свише 100, <clears throat> якщо ми говоримо за дистанції, які там вище 100 метрів, тому там, звісно, треба буде вже довга кобра, в неї набагато зручніше буде далі годувати, ви будете тратити менше сил, чим короткою. Короткою також можна там закормити там і 120 метрів, але ви будете витрачати набагато більше сил, ніж довгою. Довгою набагато більший рычаг, бойл буде більше закручуватись і довга трубка якби буде її викидувати набагато далі. Тож мій такий принцип постійно, коли я ловлю, до 100 метрів в мене мій вибір – це коротка метрова кобра, від 100 метрів вже більш довга кобра. Якщо там, звісно, там 100-110 метрів я ще можу годувати короткою і не витрачати багато сил. Якщо ми говоримо за дистанцію там 120, 130, 140, однозначно тільки довга кобра. В ідеалі, звісно, мати в арсеналі два варіанти, коли ви ловите на коротких дистанціях і на дальніх дистанціях, щоб не втомлюватись. Тому що довга кобра на короткій дистанції ви не зможете розрахувати силу, з якої потрібно закинути бойл, і ви будете постійно перекидувати його. Або відходити по березі, потрібно метрів на 10 назад, щоб ви могли якось там годувати. Це незручно. Тому обирайте коротку і собі з легкістю годуйте свою точку і ловіть великих трофеїв. Я думаю, вам сподобався даний огляд на дані кобри. Це реально класний топовий продукт, який буде вам допомозі на вашій риболовлі ловити трофейних коропів. І не тільки коропів, амури також клюють на бойл і добре вони стають на точку. Тож ловіть правильно, годуйте правильно, далеко та точно. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі, я обов'язково буду давати відповіді на них.
Не забувайте підписуватись на наш Telegram-канал, де постійно проходять різні моменти анонсів всіх новинок чи будь-яких інших знижок, івентів. Не забувайте обов'язково підписуватись. Всім до зустрічі, до зустрічі на воді.